Доброго дня! У мене сьогодні огляд мегастильної, якісно виконаної, гармонічної, лаконічної та красивої квартири на Ж К Поділля. Це у нас сердечко цього мікрорайону, абсолютно новесенький будинок, як і квартира. Тепер пройдемось по плануванню. Це у нас однокімнатна квартира. Одразу при вхідній зоні ось така величезна шафа на кілька відділень, де можна зберігати абсолютно всі потрібні речі. Далі переміщуємося. Тут у нас величезна кухня, причому ще вихід на величезний балкон. Класний, з панорамними вікнами. За рахунок цього тут багато світла, багато простору. Ви бачите, наскільки гармонічно виконано абсолютно усі кольорові рішення. Дуже класно, вживу, надзвичайно багато світла. І я думаю, що майбутнім орендарям тут буде максимально комфортно проживати. Такий ще теж родзиночка цієї кухні – це у нас круглий столик був з стільчиками. І ось тут ближче хочу показати вам вид з віконечка. Взагалі цей будинок розташований мега класно, тому що це близенько до інфраструктури усієї потрібної. В пішій доступності Т Р Ц, кафе, заклади, кав'ярні, аптеки, відділення пошти і все потрібне, зупинки транспорту, відповідно, парковки теж присутні. Далі переходимо у санвузол, дуже теж красиво виконаний, ось такого у нас формату, комплектований душовою кабіною, рукомийником, туалетом та, звісно, пральною машиною. По техніці та меблях є все абсолютно потрібне для життя. І ще що класно, у спальні не тільки одне спальне місце, а ще плюс ось такий красивий диван для відпочинку, ну і відповідно зона для зберігання таких якихось уже мілких речей. Це у нас комод, на якому безпосередньо розташовано ще телевізор. Квартира дуже класна, ергономічно виконана, нічого зайвого. Я думаю, що для майбутніх власників орендарів це буде прям, прям комфортне місце, простір для проживання та відпочинку. Тож телефонуйте, з радістю покажу вам цей варіант оренди вживу.